Що європейці думають про війну в Україні? Давай це розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям. Додома їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, в ну давай відверто тобою, неадекватно. Показали обличчя, і на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли, те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І Для них реально для європейців ситуація в Україні тут от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаю, що людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дідібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні відправлятися в Україну. От Ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі. Візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, ділують оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники Ти коли останній раз бачив, щоб українців, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав? хтось якийсь подзатильник з наших. Нічого всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто І бидлячі. І вони залишають ужасний слід. В, в у всьому світі про нас важливо зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю безкоштовно. Консультації від експертів Форбс для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом. Зараз...